Друзі, хочу привітати всіх найперше з Новим роком. А ще важніше передати вітання. Галя Лац передавала вітання для наших, для нашої церкви. Знаєте, вчора зазвонив до мене Володя, якому дев'яносто шість років, і також передавав вітання для всіх. У нього його діти вже на пенсії, вже Володя з, з дочкою Ірою.
Ти скажи, хто він такий? Розповідь, розповідь нам.
Ну, ми, е, хто, хто він такий? Ми колись е, мали, несли служіння е, у Сівік-центрі. Там є багато українців, росіян. І ми, ми, ми там е, ділилися тим, що маємо найцінніше.
Старень, старенький, ну.
Нашим Ісусом, який, який з нами, і ми, думаю, що багато лишилося у них, так чую на сьогодні, ми, ми дурно не, не, не зайшли, наші ноги не зайшли туди дурно. Там лишилося багато про Бога, і ми дякуємо Богові, що Він йде з нами, бо без нього ми, ми б там нічого не залишили.
Так.
Але з ним залишається його слава всюди. Так хай він і сьогодні прославиться. Хочу сьогодні сказати за оцю е, передноворічні дні. У мене п'ятниця, ну просто не розказати за неї, це сховати великий скарб, закопати в землю. Ви знаєте, почався день з того, що е, моя босова потріб, повинна мені була дати грошей, але я знаю, що в неї нема. Я поїхав у банк, зняв все, що треба, що, що міг. Ну і, а далі, думаю, зазвоню до неї. Вона: Олег, приїжджай до мене додому. Я під'їжджаю до неї додому, кажу, я вже біля дому. Почекай, я їду з Костко. Ну, стою в машині, чекаю, поможеш вигрузити мені з машини то, що є. Ви розумієте? Приїжджає, бачу, машина, почекаю десь хвилин п'ятнадцять, під'їжджає машина. Вона вибігає з тої машини, вона збоку була, з правого боку, водій паркується на моє місце, а вона каже, їдемо бігом до Костко. Уже, тому що проблема. Я у возику, де товар, що вивезла на вулицю, лишила сумку.
М.
У сумці е, знаходиться чеки для людей, це дуже багато грошей, е, кар- карти, е, на яких є гроші.
Вау.
Одним словом, документація. Це, щоб це все, якщо це пропаде, це відновити і встановити, це І е, шофер їде полегко, бо він молодий, то прошу тебе, їдь як можна скоріше. Я почув ситуацію. Я знаю її. Я знаю, як вона веде себе. Але я всього не знаю. Я кажу, слухай, тако, давай їдемо. Я буду молитися за тебе, а ти будеш каятися.
Ой, який молодець. <laughs> Вот так.
Кайся, бо інакше Бог не почує цього, що ти хочеш.
Молодець, Олег.
І знаєте,
Євангеліст Олег.
ну, маємо то, що маємо.
Ну що, вот.
Що вийшло, то що навчили, то, то і маємо.
То й получили.
Так. І доїжджаючи вже до Костко, за, зазвонили, тут де дають ship number, сказали, до неї зазвонили на її телефон, знайшли її по цей, і зазвонили, що люди принесли з вулиці її документи. Я кажу, це, це просто чудо Боже.
А вона каялася чи ні, ти не сказав?
Розумієте? А?
Так, так, кажи, кажи.
Каялася вона?
Каялась.
Каялася вона?
Каялося.
А,
А, ну то інша справа.
Але ви, ви розумієте, в чому проблема? Що каються лише тоді, коли проблеми приходять.
Коли проблема.
Проблема скінчилася і дай, дай Бог, я молюся за неї, щоб Господь її, її дійсно поставив біля нас, щоб вона була з нами. Щоб цей, розумієте, для неї, вона пішла в своє. Але я, п'ятниця, у мене ще день не закінчився. І я вдячний, що він був з Богом. Тому що якщо б він був без Бога, мене б сьогодні тут не було.
А чек вона дала?
Як це?
Дало все так, як має бути.
О, оце саме головне.
Все, як Бог приказав.
О!
Е, так. І е, я пообіцяв, я не знав, я знав, що молитва у нас у четвер. Я не знав, що пастор мені дасть молитися з Женею. Але то вже було в останній момент. Я пообіцяв, що відвезу людей. Їм потрібно було е, відкрити, е, продовжити е, ship number в, не в Костко, а біля Костко є такий самий магазин на, на, на Джонар, Sam's Club.
Sam's Club. Угу.
Так. І ось вони приїжджають до мене машиною, купили, одна з них купила, три, три жінки в машині, одна з них купила недавно машину. Я її вчив, показував, як паркуватися, тому що вона свою машину берегла, а я казав, що я свою не дам для того, щоб її розбити. І я її навчив паркуватися. Вона здала на водія, але досвіду в неї такого, в неї такого нема. І ось вона, вони мене просять, ми приїдемо з роботи, ми приїдемо до вас, вона до мене на ви, і е, поїдемо, е, от треба відкрити той номер. Е, добре.
Ви знаєте, от така ситуація. Я сідаю за руль машини, в якій я ні разу не їхав. Ну, передачу переключити я переключив. Їду полегенько, жінки от там, кожна на своїй хвилі. Е, так, са, саме так. Е, тому що е, говорю, якщо вони послухають, то я думаю, що претензій до мене не буде. Вони то все вже чули. Е, ви розумієте, і я, я кажу, де включаються дворники. А дворники отак йдуть раз дуже повільно. А дощ паде. І де включаються дворники? Там під низом. Мені відповідь водій дає. Я мацаю, включається радіо під низом. Е, тисну звук, йде до гори. Вони мені кажуть, звук виключи, я тисну, вже виключаю звук. А час, де я їду, я це за рулем я не стою. І тут дзвонить моя босова і каже: Олег, така ситуація, я скеджила ще не знаю. І як ти будеш на другий тиждень працювати? Я кажу, добре, але я зазвоню пізніше. І тут я вже виїжджаю на гайвей. І от ці щотки працюють слабенько, а дощ починається такий, що коли я виїхав на дорогу, я вже не бачу, куди їду. А машини, грузові фури попри мене лише цей. Я, я, я включаю аварійку, ще попав, з'їжджаю на бік і прошу Бога: Господи, поможи. Я з'їхав на бік. Я тоді вже з криком кричав: скажи, де в тебе включається цей. А там збоку. Знаєте, я хотів з тої машини вийти і піти пішком. Тому що я розумів, що це не її вина, це моя вина. Я винуватий в тому, що могла загинути четверо людей разом зі мною, і ще хтось другий міг пострадати в цій ситуації. І єдине то, що я сів за руль, але я, я такі переживання були, що я, я спочатку не хотів нічого. Але знаєте, що я дякую Богові і сьогодні дякую, бо він, який був колись, він, він такий був і тої п'ятниці. І, і у суботу також були якісь випробування. Лише з кожним днем ми завжди переконуємося все більше і більше він нас укріпляє в тому, що він є, що він є ось тут. Повірте мені, от розумієте, єдине, що в цій всій ситуації нам треба, любити один другого.
Є часом, ото, що Сем говорив. Коли Сем почав про війну, я скажу щиро, я, я був проти.
Напрягся.
Бо я не хотів цього. Е, в, в мене, в моїй родині, за, е, в п'ятницю похоронили тридцять три роки чоловіка. Лишилося двоє дітей, хлопчик, дівчинка і жінка, мама. І це велика втрата. Біля нього в окопі був хлопець, їх два загинуло, який був з Коломиї, і в якого е, на цю неділю мали його відпустити додому, бо мало бути е, назначено весілля, дівчина чекала.
Ой, ой.
Розумієте, про війну це, але ви розумієте, ото, що Сем сьогодні розказав, я, я каявся.
Мир в душі. Мир в душі.
Я, я каявся сьогодні за те, що це. І от представте собі, що ми святі, бо Господь нас прийме, лише чи ми самі, не, не Господь буде нам казати, йди геть, чи ми самі війдемо в Царство Боже. Бо увійти в Царство Боже, це треба любити кожного. А як ми побачимо там того, кого ми не любимо, що нам тоді робити? Господи, навчи нас зараз. Бо і тому ми маємо любити, е, так як сказано у Матвія, любіть ворогів своїх, благословляйте проклинаючих вас. Розумієте, нести любов, не дивлячись на то, чи на дворі сніг, чи заметіль, чи дощ, слякоть, неважно. Перед нами є той, хто сотворив це все. Хто сотворив і той, хто нас любить. Ми навіть... Я би хотів, щоб кожен задумався сьогодні на початку Нового року про ту любов, яку він не тільки народився, а він і помер за, за нас. Він народився для того, щоб померти. Ми маємо це пам'ятати. І ви знаєте, біль не тільки за те, що ми часом не, не звертаємо на це уваги. Ми, маючи в руках таку велику цінність, маю, ми не пускаємо його в серце. Ми, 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 ми його відсовуємо десь на бік. Ми сьогодні святкуємо Різдво, але чи ми його впустили? Чи він є на Різдві тому? Ми, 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 на, нам важливо спитатися у, у, у Валі Тілегіної, як її здоров'я, і, і як чи, чи поступив син в університет. А Ісус, він лишається десь збоку. Бо Ми, а ми на, на Його дню народження. І, Господи, прости нас і вчи нас, як прожити нам отой один єдиний день, який Ти дав. І важливо дуже, щоб в кінці цього дня ми здали іспити на відмінно. Тому сьогодні дякую, дякую Господові за те, що Він зі мною робив ці передсвяткові дні.
Амінь.
І зичу вам, щоб любов Божа була у вашому серці, щоб ваші серця були переповнені цією любов'ю. Несіть її, нехай світ, який шукає виходу сьогодні, нехай він побачить вас і через вас, нехай він прийде сюди на це місце. Дякую вам. З Новим роком вас!